Нависли сутінки над нашим рідним краєм, засяють дні холодні, мов струмки. Господь людей тихесенько карає за вчинки злі і за лихі думки. І я вже, Боже, навіть і не знаю, за що лиха така всім доля нам. О, Матір Божа, я тебе благаю, дай розуму хоч трішки ворогам. А нам усім дай силу це пережити. Полята рясно кров'ю вже земля. Скажіть мені, як можна далі жити, коли хоронить мати немовля? Зруйновані оселі, мов надія, підірвані, як віра, всі мости. І вже, здавалось, помалу гасне мрія, по хуторах нові звели хрести. Триває ніч, холодна і кривава, війна по селам і містам мете. Героям України слава, слава, слава! Співає люди, і майдан гуде. Орда зі сходу суне, наче ніч. Вбивають нас безбожні бусурмани. Повстаньте, люди, і гайда на Січ. Край боронить, стискайте міцно зброю, нам заповів наш батько Святослав. Йду на ви з московською ордою. Каган Хазарський був і занепав. А ми живем і будем жити. В краю моїм співатимуть пісні, і буде мир, і злагода в нас буде, і щастя на українській землі.